Ще один лайфхак від Vlad Not Vampire. Щоб не горіти з ігор, треба включити розслабляючу музику і думати про ем ем ар як про сміття. <laughs> Ну, не певен з приводу розслабляючої музики. Коли граєш в Warcraft, треба щось таке динамічне все-таки, я думаю. Розслабляюча музика вже потім, коли ти приймаєш ванну. Якщо та ванна є. Андрій Кет каже, я легко запалюсь, потім важко потушити. Ну, тому треба зразу на противагу щось таке позитивне ставити. Типу, це гра. Опонент, душний лакерок, йому пощастило. І поступово видихаємо і понижуємо градус. Це як це в якому треба бути стресі, щоб дошки зламати. Так, знайшло гру, ми не коментуємо більше чат, переключаємося на гру, будуємо вівтар. Нам треба чотирнадцять ланцюгових дати. Але для початку нам треба дізнатися, який рівень опонента. Чи можемо ми щось смішне проти нього зіграти? Наприклад, робітників із кровожадністю. Добре, дам, давайте розвідку дам, потім будемо дивитися. Глобально в нас завдання легке від Берзерка. Постійно замовляє легенькі завдання. Ви бачили, яке це було завдання в попередній грі. Хто дивився ту гру. Гра, до речі, була відмінна, я все рівно її завантажу на YouTube. Я думаю, любителі формату кожен сам за себе зацінять. Так, і в нас гра за орків, обов'язково, не обов'язково рейтинг, ми це вже зрозуміли. <laughs> Вже зіграли одну рейтингову. чотирнадцять блискавок дати. Добре, давайте для початку ми розвідку дамо, там нічний ельф. Оцінюю його рівень, щоб підібрати гарну веселу стратегію для вас.
І напишіть також в чаті, як вам попереднє ФФА. Чи варто... Ну, і ті, хто, може, в записі будуть дивитися, щоб я теж знав, наскільки часто такі форматики грати. Так, мисливець на демонів — це в нас новачок. Він ставить дерево на базі. І це означає, що ми будемо грати якусь смішну, веселу стратегію. Давайте е, пеончиків з кровожадністю зіграємо. Ще плюс чотирнадцять блискавок. Ну, оскільки граємо проти новачка, треба якось ускладнювати. Підемо також поставимо базу з одним героєм. Не знаю, як я це зроблю, але з чотирма вовками я заберу цю точку. Не знаю, чи заберу. Спробую. Чотири вовки плюс робітничок. Давайте дивитися, чи ця точка піде. Думаю, що піде. Насправді шість вовків потрібно. Подивіться, який майстер-клас. Одним героєм забрав таку серйозну точку. Так. Пішли на центр лікуватися. Вежі навіть не ставлю, у нас є землянки, на них будемо відбиватися в разі чого. Єдине, щоб я б магазин побудував. І я ще думаю, що, мабуть, крім пророка, візьму ще двох героїв, щоб було цікавіше. Що скажете? Чи хай це буде соло-пророк? Ні, давайте так, як я казав. Соло-пророк. Перша ланцюгова. Перша ланцюгова пішла.
О! Телепорт. Багато лучниць. Але в нас майже третій пророк. Треба докачати його. Бетон роблю. Нам треба його докачати. Щоб вовчиків мати і лучниць побити. Так, а тут нічого нема, так? Б'ємо одну лучницю. Одна лучниця відстала від своїх цих друзів. І тут візьмемо третій рівень. Можемо взяти ланцюгову чи вовків все-таки? Я ще думаю, та ні, мабуть, вовків все-таки беремо. Треба за маною повертатись. Ну, ланцюгову всього-навсього дав. Треба більше ланцюгових. Ага, і тут його нема, та. Ну, у нас третій рівень є, можна йти його підпушити трішки. Подивитися, що в нього там. Можна його точку забрати. Їхні шкоди плюс п'ять. Короче, ланцюгову треба було дати по кріпам.
Давайте залишимо товстяка, щоб він тут базу не міг поставити. Робимо шаманів, робимо робітників. Можливо, зараз дам ланцюгову світляків, якщо тут будуть. Нема трьох світляків, щоб дати ланцюгову. Так, він робить телепорт. Так. Два. Три. Ще виглядає багато. Чотири. Чотири. У нас ще ману купимо. П'ять. Шість. Так, він відступає, це добре. Сім. У мене вже мана закінчилась. О, ведмедики. Ще раз. Так, вісім, так?
Акуратно, акуратно. Треба пройти всередину. вісім, дев'ять. десять. Так, треба ще сюди збігати за маною. Так, ну десять є, та? Це непогано. Ще залишилося чотири. Ще залишилося чотири, ми продовжуємо будувати пеонів, це наші бійці. До речі, на що я зробив один-один грейд, <laughs> я не знаю, тому що на пеонів воно не діє. Пеон це є, це є такий самий тип робітника, як Вісп, тобто нормальний, що на нього нема грейдів. В принципі... Так, мені треба його знайти. Де його шукати? На базу до нього йти? Якщо не знаєте, де шукати опонента, йдіть до нього на базу. Можливо, навіть і тут на магазині він. На магазині нема, тоді йдемо на базу до нього. Так. Класно бути ельфом, коли є нічне бачення, то нічого взагалі не видно. О! одинадцять. Він катапульту побудував. дванадцять.
Добре, треба ще хоча б одну дати. Хоча б ще одну дати. Добре, виводимо наше військо. Епічне. Будемо зараз йти битися. тринадцять. чотирнадцять. Все. Тепер ми пішли вперед. п'ятнадцять. <laughs> О, мій бог. Як вам таке? Просто подивіться, вони того велетня і демон... мисливця на демонів просто кирками позабивали. Так, ну у нас було п'ятнадцять ланцюгових. Ще шістнадцять зараз дам. По чотирьох цих. Може, ще й землетрус вдасться. Якщо опонент не вийде. Хлопці, ви колись бачили таку стратегію? Так ось показую, що така існує. Так, і землетрусик даємо.
Так, і наш майстер-електрик тут ще з блискавкою дає жару. Ось якось так. Повстання роботяг. Заходжу, а тут таке, Фогі, ти, як завжди, неперевершений. Дякую, Голдаст Екело. Я вирішив, щоб вас трішки розважити, і щоб не просто дати чотирнадцять ланцюгових, а ще й робітничків з кровожадністю зіграти. Ну, прикольна гра вийшла насправді. Звичайно, хотілося максимально якось в рівних умовах зіграти з новачком. Але було цікаво дивитися, як той пророк ланцюговою його б'є, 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 а він просто не знає, що з тими бетонними землянками робити. Хоча в нього там і лучниці, і ведмеді є. Ну, йому треба було також ставити базу, і трішки більше військо зробити. Ну і, звичайно, можливо, піти на мою другу базу, а, а не на основну нападати. Трохи він розгубився. Якось так. Я сподіваюся, Берзерку ця гра сподобається. Мені здається, що файна гра вийшла.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.